Привіт! Сьогодні ми зробимо ембріологічну практику і, як завжди, я нагадаю, що соматична практика – це є запрошення. Якщо у вас виникають якісь некомфортні відчуття, чи вам хочеться зупинитися, чи сповільнитися, будь ласка, прислухайтеся до себе. І ембріологія допомагає нам через клітини згадати, що колись я була зернятком. Одне зернятко зустрілося з іншим і почалося велике диво трансформації. Моє запрошення – це розглянути ембріологічний процес та з'єднатися з ним через базові соматичні рухи. І я запрошую вас встати чи лягти і спробувати уявити і відчути своє тіло як єдине ціле. Можна спочатку дати собі цей образ, а після цього почати торкатися до себе так, як зараз цього хочеться. І можна спробувати давати собі різні доторки – щільні чи легкі. Можна торкатися до кінцівок і відчувати можливості, які є для рухів. Відчуваючи передню частину тіла, торкаючись її, і в неї є можливості робити таке наче складання, розкладання, скручування, розкручування. І щоб відчути задню поверхню тіла, можна доторкнутися до якоїсь поверхні своєю спиною, тому що там складніше її дістатися, це не та частина тіла, яку ми часто бачимо. Дайте собі дозвіл звучати під час практики. І привнесіть свою увагу до того, що в нас є різні сторони, і спробуйте відчути свою праву сторону і ліву сторону. І побудьте наступну хвильку в тиші, закритими очима в спокої. Почніть рухатися вперед і відчуйте, як уся ваша передня сторона входить в простір, який спереду вас. Можна уявити, наче ви входите в туман. Якщо ви лежите, то ви також можете відчути, як передньою частиною тіла ви проникаєте у простір, якщо будете перевертатися. Ви зараз як лист паперу, у якого є лише передня сторона.
І затримайтеся в просторі. Переведіть свою увагу повністю на задню частину тіла. І спробуйте йти спиною вперед. Ваша увага зараз з задньої сторони цього паперу. Відмічайте свою якість ментальну зараз. Про що ви думаєте? І спробуйте наче розбудити свою праву сторону і почати йти вперед лише правим боком. А потім лівим боком. Як змінюється відчуття, коли ви в різній стороні. І що, якщо ви підключите напрямок вниз і напрямок вгору? І ми можемо уявити цей лист паперу, який рухається і утворює такі як складки, якщо би ви згортали орігамі. Ми комбінуємо одночасно напрямок вперед, назад, вгору, вліво, вниз, вправо. І ви можете робити це повільно і спокійно. І уявляти, що під час того, як ви були ембріоном, ваше тіло було в різних формах, і саме це ви створювали ці різні форми. І в нашій клітинній пам'яті є інформація, яка пов'язана з тим, як створювати простір. Створювати простір всередині себе і створювати форми завдяки тому, що є простір. І навіть якщо в своїй нервовій системі ви цього не пам'ятаєте, цей досвід у вас був. Колись ви були маленьким-маленьким зернятком. І процес вивчення ембріології – це ваш процес згадування, діставати згадування з тіла, з клітин, згадувати, як життя відбувається завдяки тому, що воно утворює форми в просторі. І в наступні декілька секунд знайдіть завершення цієї коротенької практики налаштування і спостерігайте своє дихання зараз. Чи змінилося відчуття сприйняття температури? Що змінилося з моменту початку цієї вправи?
І ембріологія, вона не закінчується в момент, коли ми народилися, наші клітини постійно продовжують процес змін. Ми ніколи не зупиняємося в своєму рості та розвитку. Ми створюємо простір, форму всередині себе. Клітина знає, як їй ділитися, у що їй утворюватися. Якщо ви зараз подивитеся на свої руки, ви побачите, що вони є ідеальною формою, яку спроектували, закодували в вашому ДНК, а потім розкодували і створили ваші клітини. Можливо, ви бачили колись на фотографії, що у ембріона такі є перепонки між пальцями в якийсь момент. А потім клітини рухаються по своєму курсу, вони завмирають, відмирають, і пальці стають окремими. Генетична інформація в тому, щоб руки мали певну форму. І в кожного рука буде унікальна. І ми зараз заходимо в тему танцю двох життів, які дали нам життя. Спробуйте уявити, можливо, згадати, що колись ви були і сперматозоїдом, і яйцеклітиною, і тим, і іншим. Помічайте, як відгукується ваше тіло на цю інформацію. І займіть якесь місце в просторі. Ми будемо з'єднуватися з розумом зрілої яйцеклітини, яка чекає на запліднення. Вона наче знаходиться в стані глибокої медитації та пульсує. Уявіть, що навколо вашого тіла є декілька прошарків. Саме зовнішній прошарок подібний на корону. Це такий пром'янистий прошарок, подібний на вінець. І там є певна активність магнетична. І я пропоную вас побути в просторі і подихати з цим, уявляючи, що ви зараз всередині себе, ви оточені собою. Рух, який є, це просто вібрація.
І в нас є наступний прошарок, який ви можете зараз уявляти як одежу. Така є також мерехтлива оболонка, і в якийсь момент яйцеклітина її відбросує, щоб глибше зануритися в ендометрій матки. І наступний прошарок – це ваша шкіра, мембрана, яка захищає ваші внутрішні води. В той момент, коли яйцеклітина запліднена одним сперматозоїдом, ця мембрана утворює щільну оболонку, таку, що жоден сперматозоїд вже не може пройти. І всередині цієї мембрани плазма клітини. І там, в самій середині, в ядрі, є уся генетична інформація. І уявіть, що у вас є оцей променистий венець, мембрана, внутрішні води, ядро. І ваш намір – це просто бути і чекати, вібрувати. І ви можете зараз утворити якийсь звук вібраційний. І помічати, як хвилі вібрації в усьому вашому такому шароподібному утворенні відгукуються. І коли ви зріла яйцеклітина, ви знаходитеся у трубі матки, і вас супроводжують такі, як волоски цієї труби. І ця середа, вона подібна на пелюстки соняшника. Вони м'які, вони рухають вас крізь простір. Вони рухають вас назустріч до іншої, другої вашої клітини, до сперматозоїда. В нього конусоподібна головка. І на цій головці є такий захист, який називається акросома, така прозора, як шапочка. І ця шапочка, вона прикриває голову сперматозоїда, тому що в цій голові є ядро генетичної інформації.
В шийці клітини є мітохондрії, які дають енергію, щоб рухатися. І завдання цих мітохондрій, щоб сперматозоїд досягнув цілі. Голова сперматозоїда рухається з енергії цих білків. І як тільки він входить в матку, ця шапочка стає менш такою великою, вона наче тане. Для того, щоб проходити вперед, сперматозоїду доводиться трошки розтанути. Все інше тіло – це величезний хвіст. І сперматозоїду доводиться йти супротив земного тяжіння, проти гравітації. І там ще 2 чи 3 тисячі таких самих, як він. Всі одна команда, це не змагання. Ті, які більш слабкі, відстають по дорозі для того, щоб більш сильні могли продовжити. І спробуйте відчути цю проявленість другого зернятка, якість якого рухатися вперед і трошки танути. І потім ти, як сперматозоїд, зустрічаєшся з яйцеклітиною. І є знову тиша. Яйцеклітина притягує сперматозоїд своєю енергією. І він входить через цей променистий вінець, крізь її одежу, використовуючи останній газ, який в нього є в закромах. Торкається її мембрани, шкіри і тане в ній. І в момент, коли сперматозоїд тане в яйцеклітині, увесь генетичний матеріал входить в неї. Є вібрація, і зараз ці два зернятка утворюють одне. Більше ніхто не може до них доєднатися. Тепер ти зигота. Через 30 годин ти є велика клітка, яка ділиться на дві клітини. Більше немає корони, прямянистого вінця, є лише одежа і шкіра. І потім ця клітина ділиться на 4, на 8.
І через 72 години ти вже морула. Вона схожа на малинку. Декілька маленьких клітинок, які зібрані дуже щільно. Горох, який там є, нагадує морську губку. І я пропоную вас почати відчувати м'яке стискання і розширення, як губка в морському середовищі. Нема ніякого розподілу між клітинами. Твоє тіло – це колонія клітинок. І зараз цим клітинам, цій малинці потрібно імплантуватися в стінку матки. Я запрошую вас уявити своє середовище як величезну, величезну м'яку пір'їну на величезному м'якому ліжку. В неї дуже спеціальна температура і кислотність, в неї багато є рідин, які дають багато харчових речовин, до яких поки що в тебе немає доступу. Але для того, щоб почати рухатися далі, ти починаєш робити те, що називається клітинним диханням, розширення і збирання. Уявіть собі, що ви знаходитеся всередині океану. Ви яскраво відчуваєте свою шкіру, тиск води, який назовні. Воно допомагає тобі відчувати, що є щось всередині і є щось назовні. І як малинка немає диференціації клітин. Вони всі подібні. І для того, щоб змогти війти в відносини з мамою, потрібно скинути цю мерехтливу оболонку. І потроху всередині вас починає з'являтися вода. І ця вода утворює такий поляризований простір. З одного боку більше клітин, з іншої сторони більше води. Є зовнішня клітинна маса, яка утворена з великої кількості кліток. І також у вас є внутрішня клітинна маса. Є ціла-ціла полість, цілий простір, який заповнений рідиною. І це означає, що зараз ви можете імплантуватися. Імплантуватися – це посадити зернятко до землі. Ти вже зернятко, яке готово проростати. І це лише 10-й день. Ви утворюєте зараз первинний контакт з ендометрієм. І потім орієнтуєтеся в просторі, який бік, яку сторону імплантувати в ендометрій матки матері. І після того, як ви обрали правильну позицію, є момент спочатку приклеювання до матки, і можна спробувати цей рух знайти в собі. Потім момент проникнення, наче вторгнення всередину. І коли ви імплантувалися, всередині вас починає утворюватися амніотична така полість знову. Ми будуємо собі маленький будиночок. І спробуйте порухатися декілька хвилин з цими образами. В той момент, коли ви імплантуєтеся, ви встановлюєте перші відносини з мамою. Єдине, що існує у вас тоді, це вібрація, клітинне дихання і обмін рідин, як у морської губки. І пробуйте уявити в свою свідомість, запросити той момент, коли ми імплантувалися, наша мама зрозуміла, що ми існуємо. В той момент, коли мама зрозуміє, що ми існуємо, ми вже пройшли цілу серію трансформацій. І згадайте, чи уявіть собі, як це було, коли ваша мама зрозуміла, що ви є. І момент, коли нас знаходять, ніколи не може бути якимось однокольоровим. Він подібний на веселку. Там багато відтінків і кольорів. Це ніколи не одна емоція. І дослідження, яке ми зараз робимо, корисно для того, щоб переглянути свою історію. Коли ми починаємо її передивлятися, ми виграємо наш перший бій. Ми дуже рано навчилися командній роботі. Ми навчилися зливатися, щось відпускати для того, щоб створювати життя.
Ми дуже рано навчилися тому, що є якась велика сила, яка відведе нас у потрібне місце. Ми щось знімаємо з себе, як ту мерехтливу оболонку, для того, щоб зустрітися з мамою. Ми чимось жертвуємо. І нам потрібно кудись себе спрямувати, кудись залізти для того, щоб почати насичуватися. Для того, щоб потім народитися, ми перемагаємо. Це ми обрали своє право жити. І кожен з нас, хто народився, виграв цей бій імплантації. Кожна клітина колись зробила свій вибір жити. І саме тому ми зараз живемо. І знаходьте своє завершення практики, помічаючи, що хочеться зараз зробити, що потрібно зараз зробити. Чи є щось, як про себе можна попіклуватися. І завершити цю практику. Діліться відгуками і дякую вам.